Сьогодні, дорогі мої, на це місце не принесли свою силу, ми прийшли одягнутися в Його силу. Ми від бідності своєї прийшли до Нього, щоб обогатитися Його ранами і стати сильніше. І ми не прийшли похвалитися собою, а похвалитися нашим Господом Ісусом Христом. Бо хто хвалиться Ісусом, посоромлений ніколи не буде. А хто хвалиться собою, того посоромить Бог. Ми не собою хвалимося, а хвалимося розп'ятим і воскресшим Господом Ісусом Христом. Він дає силу. Ви знаєте, сказала Даліда Самсону: «Самсон, филистимляни йдуть». І він каже: «Встану, як колись, і піду, і знов переможу». Но не тут то було. І від нього відійшов Господь. Він по старинці йшов, знаючи, що він переможе, но коли був з ним Бог, він тоді перемагав, а коли Бог відступив, де твоя сила, Самсон? Її не стало. 1000 положив челюстю ослячою, а тут прийшли, пов'язують і нема сили. Чому? Тому що Бог відступив. Буває так, чоловік проповідує, і з ним Бог. Він понадіявся на себе, Бог відступив, він виходить, ну не тут то було. Буває, людині Бог дає пророчий дар, людина пророкує в ім'я Господнє, понадіялась на себе, Бог відступив, і все. Буває, людина співає в ім'я Господнє, і Бог присутній, а тут Бог відступив, і пісня не йде. Нічого не йде, якщо не помазує Господь. Ми всі як один маємо потребу у Бозі, коли Він наповняє, даже немічний сильний, і старенький сильний, і дитина має силу, коли з нею Бог. От коли з нами Бог, тоді ми сильні. І не дай Бог, щоб Він колись відступив від нас, щоб Він був з нами. Призиваймо Його, коли Він близько, шукаймо Його, поки Він коло нас. Коли Він з нами, ми тоді можемо щось робити, а без Нього не можемо нічого. Так говорить Слово Боже. Я би хотів прочитати для нашого збудування два місця з Євангелія від Луки. Вони продубльовані в інших Євангеліях, але я їх буду читати саме з Євангелії від Луки. Перше місце, воно написано у 20 розділі із 9 вірша. І почав він розповідати людям таку притчу. Один чоловік насадив виноградник і віддав його виноградарям. І відбув на довгий час, і у певний час послав до виноградарів раба, щоб вони дали йому плодів з виноградника. Але виноградарі, побивши його, відіслали ні з чим.
Ще послав другого раба, але вони і того, побивши і зневаживши, відіслали ні з чим. І ще послав третього, але вони і того, поранивши, вигнали. Тоді господар виноградника сказав: «Що мені робити? Пошлю сина мого улюбленого, може, побачивши його, посоромляться». А виноградарі, побачивши його, міркували між собою, кажучи: «Це спадкоємець, ходім уб'ємо його, щоб спадщина була нашою». І, вивівши його геть, з виноградника вбили. Що зробить з ними господар виноградника? Прийде і погубить виноградарів тих і віддасть виноградник іншим. Ті, що слухали це, сказали: «Нехай не буде так». Вони добре зрозуміли, про кого він сказав, і вони сказали, як то проповідники кажуть, скажемо амінь. То вони сказали: «Хай так не буде», амінь вони не сказали, тому що це слово було про них. І друге місце у виконання того слова, як збулася ця притча про виноградарів, вона написана у 13 розділі Євангелії від Луки, 34 вірш і нижче. «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбивав пророків і камінням побив посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птах пташенят своїх під крила, і ви не захотіли. Ось залишається вам дім ваш порожнім. Кажу вам, що не побачите мене, доки не прийде час, коли скажете: благословенний, хто гряде в ім'я Господнє». Ось так збулась притча. Син Божий – це такий випадок, якого не було в історії людства. Там у притчі написано, Бог посилав рабів, посилав слуг, посилав пророків. Одного вбили, другого вбили, третього вбили. І так на протязі людства. Написано, від крові Авеля до крові Захарії, сина Варахійного, вбитого між храмом і жертовником. Це завжди була доля тих, хто говорив правду в ім'я Господнє. Всіх вбивали. Єремію кинули в яму, людей вбили, четвертували, палили за одне, що вони говорили правду. Всі люди кажуть: «Я люблю правду». Правильно кажуть, всі люди люблять правду, тільки свою люблять правду, но не Божу. Я шукав між ними людьми. Ви можете собі уявити, на рівні цілої країни. Це не область, це не місто, це не село, це не вулиця. Це країна велика, в якій мільйони жителів. І ось Бог, пройшовшись по тих мільйонах, каже через Єзекіїля: «Я шукав між ними людину, яка би любила правду, і не знайшов».
В Єремії говорить: «Я пройшовся по всьому народові і подивився, хто любить правду Божу». І він каже: «Я не побачив». Іду, каже, до священників, до книжників, вони научені, вони читати вміють. Може, хоча б у них буде правда. І там, каже, нема. Всі ізвратили свої путі. Як каже Псалом Давида, нема праведного ні одного, кожний збився на свою дорогу. І бачив Господь, що кожний збився на свою дорогу, і послав Ісуса, свого Сина, щоби відкрити правду Божу. Всі вони були, як вівці без пастиря, кожний пішов на свою дорогу. Но, каже, прийшов Господь, і ранами Його ми ісцелилися. Як правило, цей вірш, його цитують до фізичного оздоровлення. Но якщо подивитися в контекст Писання Ісаїї, то там мова йде саме про духовне оздоровлення. Хоча і по плоті Ісус оздоровляв, оздоровляє і буде оздоровляти. Но контекст Ісаїї 53 каже, вони ходили, як вівці без пастиря, кожний своїми дорогами, но ранами моїми вони ісцелилися, стали на путь прямий, на дорогу пряму. І от по сьогоднішній день, коли людина збилася з дороги, Бог має людей, яких Він посилає, щоб відкрили правду Божу. І от, друзі мої, я би так проповідь назвав: «Дозволь тобі допомогти». Ви знаєте, в чому проблема? Ось Бог бачить людство, бачить, в чому хто збився з прямої дороги. І Він хоче поправити. Написано, щоб не кульгавило, не збочило, а йшло прямою дорогою. І от перед Богом стоїть задача допомогти людині. Казалось би, які можуть бути проблеми, ще й які? Проблема в тому, що коли Бог приходить допомогти, хто способний його прийняти, прийняти його правду. Люди ж не люблять правди. Ось ти скульгавив з дороги, і Господь бачить, що дні твої пораховані, і Він хоче тобі допомогти. Кого Він має тобі послати? Добре, що Корнилію явився ангел Господній і сказав: «Ось у твій дім прийде чоловік, який тобі скаже слова, якими спасешся ти і весь твій дім». Но не у всіх так. Можливо, якби до нас прийшов ангел Господень, як до Корнилія, і повідомив би, що завтра, післязавтра до тебе прийде людина і скаже тобі, може, нам би легше було прийняти правду Божу. Но зазвичай так не буває. Це рідкісні випадки, це виняток із правил. Коли сам Ісус у тілі прийшов в Єрусалим, ми думаємо, якби нам Бог послав якогось дуже продвинутого проповідника, ми би почули. Нічого подібного, нічого подібного. В Єрусалимі проповідував проповідник із проповідників, самий досконалий, який підтверджував свої слова ділами.
Ми не можемо деколи підтвердити свої слова ділами. Він міг якого ще кращого проповідника пошукати. І він каже: горе тобі, Хоразін, горе тобі, Вифсаїда, тому що Тир і цариця Савська, і всі би покаялись при такому проповідникові, а ти, Єрусалим, неспособний. І є така притча про Лазаря і багача. І каже, там горячи в аду, там горить оцей багатий. І він каже, там наверху, на землі, лишилася в мене рідня. Можна я піду і скажу їм, засвідчу їм? Вони коли побачать, що небіжчик прийшов з того світу, вони точно повірять. А Господь каже, не повірять. Прийде небожчик з того світу, воскресне, скажуть, щось придумали, надурили. Ти попробуй людині скажи, коли вона так не розуміє, вона так не вірує. Хай мертвий воскресне, хай буде робитися чуда і знамена, людина не прийме, бо то не по її правді. Ось іде пророчество, і людина здатна прийняти пророцтво рівно настільки, наскільки вона розуміє Біблію. Все, що за пределами її розуміння, вона каже, це іскушення. Це пішла неправда, це від дьявола. Ні, це від Бога. Просто ти не можеш цього вмістити, тому що це слово вийшло за пределы твого розуміння, і ти не здатний це слово прийняти. Ми так провіряємо пророків. І якщо вони не говорять, як це слово, нет у них света. І якщо вони не говорять так, як Біблія, то вони не від Бога, точніше. Точніше сказати. І якщо вони не говорять так, як я розумію Біблію, вони не від Бога. Оце мірило пророків. І якщо вони говорять не так, як я розумію, це не від Бога. І якщо пророк розуміє, що неділя святий день, і йому сказати субота, він скаже іскушення. І якщо пророк на суботі, і йому буде сказано, що субота не треба, він теж скаже іскушення. Це вже факт перевірений. Хто наскільки зрозумів Писання, в тих пределах пророкує і в тих пределах приймає. На жаль, таке є. Так от, друзі мої, я шукав у них людини, яка би правду шукала. Я вам хочу сказати, хто в найбільшій небезпеці. Знаєте, всі часи таких слів не любили. Но я лише говорю, і написано у Еклезіаста, якщо скажуть, що це нове, не вірь, бо тому що все повертається на старі круги. В Еклезіаста так і сказано, нема нічого нового під сонцем, воно вже було. Те, що я буду говорити, це вже було. Це Біблія це підтверджує. Це не моя вигадка, це було. Ісус приходив в Єрусалим, Він не над всіма плакав. Він не над всіма плакав. Були ті, такі як юноша, написано, він глянув на нього з любов'ю. Були ті, над якими він не плакав, які пішли за Ісусом. Но над більшістю Єрусалиму він плакав. І плакав найбільше. Як ви думаєте, хто найгірше був здатний прийняти Божу правду?
Кому найбільше не пощастило? Хто найбільше був неспособний почути Ісуса Христа? Здивуєтеся, релігійна еліта. Звичайно, релігійна еліта ніколи не любила такого, як я зараз говорю, і Христа за це розп'яли, і пророки за це були каменовані. Но це так, це правда. Ми, пастора, проповідники, пророки, релігійна церковна еліта, ми в зоні особого ризику. Чому? Чому? Тому що блудниця і п'яниця, вони кажуть про себе, хто я такий? От пошли правду Божу до п'яниці і до блудника, і до наркомана, і до вбивці. І пошли правду Божу до пастора церкви, в якого 5 тисяч членів. Як ви думаєте, хто скоріше прийме? П'яниці чи пастор великої церкви, чи якийсь пророк видатний на 5 областей? Хто способний більше прийняти правду Божу? На жаль, на жаль, це класика, так було завжди. Самі менші люди, якої самої малої думки про себе, вони завжди приймали правду Божу в першу чергу. Піди сьогодні в любу церкву, приїдь і говори правду Божу, прості люди приймуть у першу чергу. Перші противники Бога, Святого Духа – це церковна еліта. Так було завжди. Я не наговарюю, я теж в числі тої еліти, але це правда. Це правда. Я пам'ятаю одного разу, коли прийшлося там бути нам в одному приміщенні, дві церкви в одному приміщенні. І я бачив, як пастор з таким презирством дивився на мене, тому що я пастор церкви, де 50-60 чоловік, а там сотні. І він так дивився на мене, знаєте, як кажуть, як Ленін на буржуазію, як на коров'ячу якусь какашку. Ти же пастор такої маленької церкви, а я великої церкви пастир, це пару сотень, а ти йди скажи правду тому, де пару тисяч. Чи він її прийме? Він так подивиться на тебе зверху, скаже, хто ти такий? От хотів би Бог людину спасти. Написано, Бог не допустить бедствия, не попередивши про це, не возвістивши через рабів своїх пророків. От прийде той раб Божий і скаже, що має бути так. Хто прийме? Хто почує? Хто почує, брати і сестри? Так от для того, щоб почути, перший ворог Божої правди – це гординя. Вона ніколи не дасть почути Божу правду. Не позволить. Не позволить. Казав один покійний брат, коли, я пам'ятаю, покаявся і так говорю про Бога. І я не думаю, що я з себе щось представляю, я просто кажу те, що мені це неприємно і не подобається. І я собі уявляю, наскільки це більше неприємно Богові. Ось Бог хоче відкрити правду. Ну кому?
Одні умніки кругом. Той умнік, бо він має семінарію, той умнік, бо в нього зарплата велика, той умнік, бо він вміє щось робити, той умнік навіть й не знає, чого він умнік. Ну всі умніки. І Ісус, дивлячись на цей умний Єрусалим, на стільки чередів священників, Він каже: «Єй, Отче, ти відкрив це дітям, а від розумних це сокрив, ібо таке було твоє благовоління. Єй, Отче, ти відкрив це, від мудрих сховав, а дітям відкрив». Там не йдеться мова про фізичних дітей, там йдеться мова про дітей в дусі. І як не будете як діти, не увійдете в Царство Небесне. І як не умалитеся, як діти, як свої капелюхи не знімете, гонорові люди перед Ісусом Христом, ви кандидати в ад. Ви не можете прийняти, і я не можу прийняти правду Божу до тих пір, поки капелюх на голові. Написано, Іоанн бачив на острові Патмосі, як 24 старці, що знімали з своєї голови? Вінці. Вони їх заслужили по праву. Но вони знімали свої вінці перед Господом слави, стояли перед Ним на колінах. Так от, якщо ти ще тут на землі не годен свого капелюха зняти і стати перед Ісусом на коліна, Він би хотів тобі допомогти. Но позволь йому. Позволь Господу слави тобі допомогти. Так от один той брат, який вже у вічності, коли я з ним говорив, і він мені так каже: «Аполлос, Аполлос». Це значить, знаєте, хто читає Діяння апостолів, там написано, що Акіла і Прискіла наставили Аполлоса точніє на путь Господній. То єсть він Акіла, він більше знає, а я Аполлос ревний, но не до кінця розумний. Слава Богу і за то. Давай мені Акіла, вчи мене точніє путі Господню. От всі Акіли, і ніхто Аполлосом не хоче бути. Кожний би вчив кожного, а сам вчитися не хоче. І в тому проблема. І потім кажуть, Бог нам відкриє. Як? Якщо серце твоє не відкриєш ти, як відкриє тобі Бог? І я завжди це повторяю. Євангеліє Ісуса Христа, саме вчення, бо вона починається з Матвія, з першого розділу, з історичних фактів, но саме учення Господа Ісуса, воно починається з таких слів: «Блаженні убогі духом». Це початок учення Христового. Блаженні убогі духом. Убогі духом – це люди, які зняли капелюх з голови, а можливо, ніколи його там і не мали, які про себе кажуть, що вони ніхто і ніщо, ноль без палички. От таким людям Бог способний відкрити свою правду. Всі решту не мають тому ніякої потреби, бо вони і так умні.
Кого ти, каже Ісая, кого ти хочеш вразумляти? Знаєте, Ізраїль научений, переучений, всі кругом народи поганські, один він первісток Божий, один він знає закони Божі, постановлення, обітування, все у них. І от їхня оце гординя їх так підняла до гори, що вони кажуть: кого ти хочеш вразумляти, Господь? Ти про що? Нас? Вони до сих пор кажуть, якщо ти не єврей, ти гой, пес, ти ніхто, ти ноль. Каже самарянка, як же ти, будучи іудеєм, і просиш у мене води? Та ж ви, іудеї, гонорові. Що сталося, Господи? Та ж іудей у житті не попросив води у самарян, тому що самаряни – це отступники, в кого просити води? Та ж ти осквернишся від тої води. Я завжди це розказую, бо мені було це неприємно. Приїжджаю в одну церкву і братові руку, і хотів його поцілувати, і мені чак такий блок, як в карате. І не дав, щоб я його поцілував. А хто зна, що я за птиця, вдруг оскверниться від мене. І каже Господь, горе вам, вони обоняння для ноздрей моїх. От люди з такою гординею у своєму серці, які думають, що весь світ построєний на них і для них, а всі решту полова і сміття. І от, так було завжди, і так буде, доколі Христос не прийде. Бо гордим завжди противився, противиться і буде противитися. І горді лице Господнього не побачать, і вони його не розположать до себе ні при яких розкладах, тому що Бог гордим противиться. Краще ти не до кінця розвинутий, краще ти маєш два класи, не вмієш читати, неписьменний, тугодумний, нічого не вмієш. Но такі люди все рівно будуть приємніші Богу, чим оті умніки, начитані, перечитані, які рахують, що тільки вони знають правду Божу, а більше ніхто. Бог таким противиться. Все учення Ісуса Христа, воно созідається на одному качестві, на смиренні. І той, хто не може його осягнути, він Царство Божого не осягне. Кажіть, що хочете, що то не від діла, від віри, Бог гордим противиться. Ось шість, що ненавидить Господь, даже сім, що мерзость очам його. Очі горді, язик брехливий. Очі горді на першому місці. Бог цього не любить. Чим більший в тебе капелюх, тим тобі гірше. І чим більше ти научений, можливо, тим гірше тобі. Тому, брати і сестри, якщо ми хочемо, щоб Господь з нами говорив і до нас говорив, Він хоче, щоб ми трошки Опустилися з неба на землю. Всякий дол да наповниться, а всяка гора да понизиться перед Господом Ісусом Христом. Він хоче нам допомогти, а ми йому маємо в цьому допомогти. Написано, кажуть, спасіння рук утопаючого от його душа. Так чоловік тоне, Бог посилає спасіння, а він не хоче спасатися. От чоловік майстер, вміє майструвати, ти з ним робиш, він каже, от так зроби, так вже легше. А я так не хочу. От чоловік їздив все життя за рулем, і сів коло нього практикант. І бачиш, що той практикант не так робить, і кажеш йому, чоловіче, то так недобре, то буде так проблема. І от оця впертість така людська, написано, через впертість і нерозкаяність серця вони самі собі збирають гнів на день гніву. От нічого не розуміє, впертий як осел, і нічого не хоче почути. Ти йому кажи 100 раз. Я розказую, як ми з тестем були в Москві на роботі. Ну, от така маленька точка, як 5 копійок, треба шпакльовку поправити на стіні. Каже, роби оці, як вони називаються, я не строїтель, рештовку роби і залазь туди, то замастити. Я думаю, раді такого рештовку цілу робити, та воно того не варто, та я стільки часу угроблю. Я крісло на одного, ще крісло, наліпив, наліпив, уже не таке, а таке наліпив. Все рівно то треба переробляти, все рівно прийшлось робити і робити. Чому? Бо чоловік вже то робив роками, він знає. Ні, я так не буду робити. Я зроблю по-своєму, бо ти не розумієш, ти вже старий, ти не розумієш. Тепер є нові современні методи. Ну давай новим і современним. І нічого не вийшло. Отак і в Бозі. Ми нові і современні. А то, що Бог каже, най собі говорить. Нема мудрості, нема совєта вопреки Господу. Те, що Бог говорив 3000 років назад, говорить тепер. І хто не хоче його слухати, написано, чому ви не можете чути мого слова? Чому? Бо ви не від Бога. От люди воспротивилися. Прості люди йдуть, вінки. Прості люди вінки ставлять перед ногами. Прості люди радуються, діточки радуються, а фарисеї надуті. От почув хтось, прийшли сюди, церква Спасителя Христа. Прийшли гості, послухали Слово Боже. Скажіть, гості, вам добре сьогодні тут? Добре. Ну, не дай Бог, як почують церкви, від яких ви прийшли, що ви сюди ходите, скажуть, не ходи туди. Так ж нам там добре. Но, добре то добре. Все рівно не ходіть. Оце все людське во всій красі. Хай у нас там мохом заросло, ну туди не ходіть, бо там... От так люди за Ісусом натовпами йдуть. Діти йому співають, заборони їм співати. Ви можете уявити, як треба ненавидіти Ісуса Христа, щоб тебе різало по вухах, як Його славу. Запрети їм співати. Камні, каже, возопіють, як вони перестануть співати. Благословений наш Бог.
Дозволь тобі допомогти. От дозволь Богові прийти до тебе. Дозволь Богові відкрити, як твоє серце от повний стакан, я не можу в нього вже налити, бо він повний. Я, каже, би вам поміг, я би вас ісцелив, я би вас оздоровив. Но так, як ви кажете, що ви зрячі, так, як ви кажете, що ви зрячі, брати, то гріх ваш остається на вас. Це приговор. І якщо ти кажеш, ти зрячий, гріх остається на вас. Я прийшов до одної великої церкви, а там тисячна церква. Ну, а у нас мало, яке порівняння. І сіли в братську, і саме перше до мене питання. Я не знаю, що тим міряють. Скільки у вас, брати, людей в церкві? Скільки, брати, людей? Тоді було, може, 20. Кажу, 20. Но про що з тобою говорити? Я не можу бути мудрий, якщо я пастор церкви, де 20 людей. Мудрі пастори починають з тисячі, а все, що до тисячі, за них треба молитися. І там прямо над диваном висіла така картина. Кожний, хто себе возвишає, буде унижений. Я не знаю, що брати не дочитались до того, що лежить, що в них висить у братській кімнаті, но є така картина. Кожний, хто себе возвишає, буде унижений, а кожний, хто себе унижає, буде возвишений Господом. І цей закон ніхто не поміняє, доки небо і земля. Хочеш бути піднятий – унижайся. Дорога до слави одна – через смирення і уніження. Це закон Ісуса Христа. Тому, друзі мої, давайте будемо молитися, щоб дав нам Бог бути убогими духом і щоб ми не мішали Богові нас спасти. Амінь.